А де ми сьогодні? У гримерці гурту «Лісапетний батальйон». Ходім. Пані Наталя, радий вас бачити. Ну, показуйте, який же у вас райдер.
Райдер! Самий головний райдер в мене внук, який сьогодні вже 42-й концерт з нами. Вже тут взявся бабусиним намистом, перебирає. От. І ми отак з ним нянчимося. Внук батальйона. Оце наше маленьке чудо сьогодні у нас в райдері. І не тільки сьогодні. Ми його передамо зараз дідусеві, бо якраз тут наш дідусь є. Так, до дідуся.
Ну, показуйте, так.
Райдер. А такий колгоспно-селянський, простий райдер. Ми тільки недавно взнали, що це таке райдер.
Що це таке райдер?
Невибагливі, дуже прості. Бо зазвичай ми долаємо велику відстань і, ну, перше, треба якийсь бутерброд. Оце наш райдер.
Так.
Можете подивитися, нехай там всі сміються, великі зірки, які лісапетного батальйону простяцький райдер.
Так, ну, бачимо сир, ковбаса, перчик, помідорчик, огірок, банан. Так, і це я розумію. Це щось.
Груша.
А, це груша, я думав, що диня. Вибач.
Ні-ні-ні, диня-ні.
Ні.
Груша, банан,
Цукерки.
цукерки, кава.
Кава.
Ну, отакий. Часом буває кращий. Часом буває, так.
А у яких випадках? Від чого залежить?
Від нашого бажання.
А чого?
Якщо ми наперед встигнемо сказати, що я хочу сьогодні бутерброд з ікрою, чи масло обов'язково має бути, бо дівчата люблять булку з маслом. От тоді може бути райдер інший. Або мені набридли вже ці ковбаси, давайте якусь піцу, давайте якусь печену курку, давайте щось, якісь кусочки печінки. Буває таке.
А алкоголь у вас є в райдері?
Обов'язково.
Випиваєте перед концертом чи ні?
Обов'язково, от вже допиваємо.
А, це для чого? Для зв'язочок?
Це для віруса.
Ага.
Це вичитали, що 50 грам коньяку треба щодня для того, щоб імунітет підсилити, щоб кров трошечки швидше рухалася.
А можливо, щось ще п'єте з алкоголю, чи тільки коньяк любите, щоб був у райдері?
Ні. Тільки коньяк. Тільки коньяк, більше нічого не п'ємо.
А що найекзотичніше було колись у вашому райдері, от крім бутербродів з ікрою?
Ого, у нас коньяк був екзотичний, там Хеннесі, Курвазьє, от у нас такі були коньяки. А зазвичай, ну, Фінляндія горілка, одна з найкращих. І все.